Як звати першу в історії жінку-канцлера в Німеччині? Це Ангела Меркель. Меркель є першою жінкою на посаді федерального канцлера Німеччини. Як у Німеччині прийнято ввічливо звертатися до жінок? У Німеччині прийнято ввічливо звертатися до жінок як фрау, пані, з прізвищем. Як звали німецьку революціонерку Люксембург? Роза Люксембург. Героїнею якого роману Ремарка була Патриція Хольман? Патриція Хольман була головною героїнею роману Еріха Марії Ремарка «Три товариші». Грою на якому музичному інструменті прославилася Клара Шуман? Фортепіано. Клара Шуман – це німецька композиторка, музична педагогиня. Вона почала грати на фортепіано у віці п'яти років, а в десять років вже давала концерти в Німеччині, Австрії та Франції. Коханою якого французького імператора була Марія Валевська? Марія Валевська була коханою французького імператора Наполеона Бонапарта. Який хімічний елемент названо на честь батьківщини Марії Склодовської Кюрі? Полоній. Хімічний елемент полоній названо на честь Польщі, батьківщини Марії Склодовської Кюрі. Яку гімалайську вершину підкорила Ванда Руткевич?
Це Еверест. Ванда Руткевич, відома польська альпіністка, підкорила кілька гімалайських вершин. Зокрема, вона була першою жінкою, яка піднялася на Джомолунгму, а також першою жінкою з Європи, яка досягла Евересту. Книжками якого жанру уславилася Іоанна Хмелевська? Іоанна Хмелевська відома своїми іронічними детективними романами. Вона стала одним із засновників цього жанру в Польщі та досягла європейського успіху, будучи єдиною жінкою-письменницею, яка отримала таку популярність. У якому фільмі Махульського його дружина Ліза грала роль лейтенанта одеської міліції? Дежавю. Дежавю – це радянсько-польський художній фільм режисера Юліуша Махульського, гангстерська авантюрна комедія «Фарс», дія якої відбувається в Одесі. Під яким псевдонімом відома італійська кінозірка Софія Шиколоне? Софі Лорен. Вона народилася двадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в Римі. Всім відома як Софі Лорен. Уродженкою якого міста була шекспірівська героїня Джульєтта? Італійське місто Верона. Дружиною якого французького політика є італійка Карла Бруні? Ніколя Саркозі. Карла Бруні Тедескі, французька співачка італійського походження, колишня модель, дружина колишнього президента Франції Ніколя Саркозі. Яку американську кінопремію першою з італійок здобула Анна Маньяні?
Правильна відповідь – Оскар. У якому італійському місті закоханих народилася поетеса Вероніка Франко? Венеція. Як звати італійську дизайнерку, молодшу сестру Джанні Версаче? Донателла. Вона італійська модельєрка та креативна директорка модного дому Версаче. Картина Джоконда є роботою якого художника епохи Відродження? Мона Ліза – це картина італійського художника Леонардо да Вінчі. Лідер якого британського рок-гурту був чоловіком японської художниці Йоко Оно? Джон Леннон, лідер гурту Бітлз. Квітучі гілки якого дерева Йосано Акіко назвала ароматними руками дівчат? Так, це сакура. Це японська вишня, вид дерева, яке відоме своїми красивими квітами. Сакура використовується як декоративне дерево і часто асоціюється з весною та цвітінням. Який предмет у руці у грецької богині Феміди символізує справедливий суд? Напишіть ваш варіант відповіді в коментарях. В наступному випуску ми згадаємо жінок з Іспанії, Греції, країн Скандинавії та навіть Африки. Підписуйтесь на наш канал.